Мер'єм, вітаємо вас з нагородою і раді познайомитися.
Дякую, я також рада зустрічі.
Ми з України, з батьківщини вашої героїні Роксолани. А чим ви надихалися для цієї ролі? У вас є знайомі українки?
Я дуже шкодую, що не була в Україні досі. Знаю, що Хюррем родом з Росії чи України. У різних книжках по-різному написано.
Вона з Рогатина, що є нинішньою Україною.
Я вважаю, що це неважливо, з України вона чи з Росії. Я пишаюсь тим, що маю змогу грати таку сильну жінку, як Роксолана. Це жінка із дуже твердим характером.
А що б ви ніколи б не зробили із того, що робить у серіалі Хюррем?
Я б ніколи не вбила, це точно. Адже я дуже вразлива та емоційна. Хюррем також емоційна жінка, але вона жила в інший час. шістсот років тому були інші правила поведінки у суспільстві, зокрема поведінки жінок. Це були строгі і жорстокі правила. Звісно, певні жорсткі закони виживання існують і зараз, але вони далеко не такі суворі, як тоді. Хюррем чинила так, як повинна була чинити. Я її не засуджую. Навпаки, мені дуже подобається моя героїня. Проте ми з нею зовсім не схожі.
Заради ролі вам довелося вивчати турецьку мову, адже ви німкеня. А у серіалі глядачі мали змогу чути, як ви співаєте українську пісню, і у вас таки непогано вийшло.
Ой, у гаю при Дунаю та музика крає, бас гуде, скрипка плаже, міо мі гуляє, у-чо-чо і чо-чо-чо, та музика крає, бас гуде, скрипка плаже, міо мі гуляє.
Пам'ятаєте слова пісні?
Це було дуже непросто заспівати українською. Довелось багато працювати, адже я справді народилася у Німеччині, я німецька акторка. Зараз я працюю та живу у Туреччині, але все ж таки турецька мова для мене не рідна. Це мова мого батька, турка, але у родині ми спілкувались тільки німецькою.
Але вам довелося учити українські слова пісні.
Так, це правда. Колись у школі я вивчала російську мову цілих десять років, але вже все забула.
Как тебя зовут?
Це як тебе звати? Мене звати Мер'єм.
Меня зовут Мерьем. Э, Я э, живу тебя.
Де ти живеш? Деякі слова я можу згадати, але цих слів так мало.
Ви німецька акторка, граєте у театрі. Це якийсь збіг обставин, що ви потрапили на кастинг на цю роль у Туреччині?
Так, я була вдома у своїй квартирі у Берліні, задзвонив телефон і мені сказали, що у Стамбулі проходить кастинг на роль головної героїні серіалу. На що я відповіла: вибачте, але я дуже погано говорю по-турецькому. Так це ж чудово, бо героїня з України. Нам потрібна акторка з акцентом. Приїжджай. Справді, здивувалась я. Гаразд. Це була неділя, пам'ятаю, у мене в той час була депресія. Я знімалась у фільмі у Франкфурті поблизу замку, де я народилась і виросла. Я вирішила, чому б мені не поїхати і не спробувати. Я думала, що зйомки триватимуть шість-вісім тижнів, а не чотири роки. І мені доводиться цілодобово розмовляти нерідною для мене мовою, жити не в рідній країні. Це дуже важко.
Маю зробити вам комплімент. На екрані у серіалі ви виглядаєте дещо більше, ніж у житті.
Будемо відвертими, я набагато жирніша на екрані.
Я вражена, що насправді ви така струнка.
Насправді я усе життя була саме такою, як зараз. Але коли приїхала до Туреччини на зйомки, усе було новим для мене. Мова, оточення, робота. І я об'їдалася шоколадом, щоб заїсти стрес і сум, що я далеко від дому, своїх друзів, родини. Так я піднімала собі настрій. Але з роками зйомок я звикла до нового життя і повернула свою форму.
Дякую вам за інтерв'ю. Передасте привіт українським глядачам?
Hello to Ukraine. I love you.
Привіт.
Привіт, uh, Україно. Привіт, Україно.
Дякую.
That was pleasure.